Вітаю вас на календарі п'ятниця, 5 серпня. Останній робочий день тижня. У прямому ефірі телеканалу СК1 вечірній випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Бердичівському суді розглядали справу по звинуваченню у сприянні тероризму. Робоча група знову навідалась на Житомирський шкірзавод. Є позитивні результати. В область нарешті надійшла вакцина проти сказу. Про це та інше далі більш детально. Українським пенсіонерам до кінця поточного року можуть двічі підвищити пенсії. Перший перегляд цього питання запланований на жовтень-листопад, якщо уряд знайде джерела фінансування. Це стосуватиметься категорії пенсіонерів, які отримують 1300-3 тисячі гривень. А ось з 1 грудня відбудеться масове планове підвищення пенсій. Проте не на 5%, як говорили раніше, а на 10%. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Він також наголосив, що всі додаткові ресурси від економіки Кабмін спрямовує на збільшення пенсій і соцстандартів загалом. Бердичівські сепаратисти на лаві суду. Два дні поспіль у Бердичівському міськрайонному суді колегія суддів розглядала справу двох бердичівлян, яких звинувачують у сприянні тероризму. Це вже дев'яте досудове засідання. Наступне має стати вирішальним. На засіданні були присутні активісти, які розділились у своїх судженнях стосовно винуватості підсудних. А якої думки судді, розповість Анастасія Гребінь.
В Бердичівському суді відбулось попереднє слухання справи по звинуваченню Дмитра Васильця та Євгена Тімоніна у сприянні тероризму. Чоловіків звинувачують в інформаційній пропаганді, яку вони розміщували на створеному сайті та каналі в YouTube.
Все, что он сделал, он во время того, когда еще курсировали поезда между Киевом и Донецком, отправился на поезде туда для того, чтобы основать там корпункт. Во-первых, для иностранных журналистов, Reuters и так далее, чтобы они могли загонять видео. Второе, это то, чтобы оттуда организовывать стримы. Например, идет стрим с Евромайдана, идет стрим из Донецка, и человек сидит, выбирает и сразу на кнопочки нажимая, видит, что происходит. Это что, серьезное преступление? Технику у него там отжали, сказали, что никакого мнения Киева слышать не хотят.
Узагалі сторона захисту прагнула закрити кримінальне провадження. Водночас же й переконувала, обвинувачувальний акт не відповідає вимогам, та й докази є недопустимими, тож мають бути вилучені зі справи.
Тобто ДНР і ЛНР в резолюції Організації Об'єднаних Націй називається Донецькою і Луганською областю, а керівники цих республік називаються представниками цих республік. Не можуть бути особи учасниками неіснуючої терористичної організації. Це все рівно, що Лузіанський союз у серіалі «Зоряна брама» визнати їх акторів, які грали в цьому серіалі, учасниками цього Лузіанського союзу, яку напав Які напали на землю.
Проте сам обвинувачений не знає, як довести свою невиновність.
Как мне этим людям объяснить о том, что, эй, ребята, вы что, я не сепаратист, зайдите в интернет, там есть сотни видео, там, где я призываю за единую Украину, там, где я говорю, ребята, давайте все-таки будем искать мирное решение конфликта. Что мне надо сделать, чтобы им оказать, что я не сепаратист? Морду набить и выпить литр водки? Я не знаю.
В зал засідання суду прийшли не лише колеги журналістів, а й активісти, які вважають підсудних винними.
Ще в 2014 році, якщо мені не зраджує пам'ять, появилася інформація в інтернеті. Ну, тобто там були такі проросійські гасла, відповідно.
Міри запобіжного заходу змінено не було. Строк дії утримання під вартою продовжили на 2 місяці. Наступне судове засідання відбудеться 12 серпня. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Житомирщина нарешті отримала вакцину проти сказу. В область надійшла довгоочікувана вакцина для профілактики сказу, закуплена за кошти державного бюджету України. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України, Житомирська область отримала майже 4 тисячі доз імунобіологічного препарату антирабічної вакцини «Рабіпур». Управлінням охорони здоров'я ОДА було розподілено вакцини лікувально-профілактичним закладам області відповідно до потреб районів у даному препараті. Зазначу, що майже кожного дня житомиряни звертаються до міських лікарень через укуси безпритульних собак. За статистикою, лише за минулий рік було зафіксовано 573 таких випадки. На нестерпний сморід від Житомирського шкірзаводу раніше жалілися мешканці, які проживають по вулиці Козятинській, та жителі сіл Станішівка, Слобода та Левків. Але тепер ситуація частково покращилась. Сьогодні робоча група вкотре навідалась на територію шкірзаводу з перевіркою. Разом з ними і наша знімальна група.
І знову ми на шкіряній фабриці перевіряємо стан очисних споруд.
Другий візит і смороду на шкіряній фабриці менше. Зміни відбуваються, очисні фільтри поступово запускають.
Ми бачимо, що люди за 3 тижні з минулого приїзду справді те, що обіцяли, роблять. Тобто процес не стоїть, люди роблять накриття, воно працює, воно ще до кінця не готове. Тобто ми очікуємо до кінця місяця знову тут бути. Даємо ще 3 тижні і будемо знову, коли вже буде введена 100% готовність з цього накриття.
Це не останній візит, тому що це тільки перший етап побудови очисного комплексу. Робоча група з приводу даного питання працюватиме і надалі та контролюватиме хід виконаних робіт.
Ми налаштовані ще раз сюди прийти, коли буде наступний етап встановлення відповідного обладнання.
Представники фабрики обіцяють, що роботи по встановленню очисного обладнання будуть виконані до кінця вересня. Константин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Чиновники області перевірятимуть готовність освітніх закладів до навчального року.
Вже незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Управління освіти і науки облдержадміністрації розпочало перевірку готовності освітніх закладів області до 1 вересня. З цією метою була створена комісія, яка оглядає навчальні заклади, матеріально-технічне оснащення, заходи безпеки під час навчання дітей та роботи педагогів. Комісією управління вже здійснено виїзд до Бердичівського району, де оглянуто заклади освіти та надано рекомендації щодо ліквідування виявлених недоліків. Найближчим часом комісія відвідає заклади освіти Чуднівського та Баранівського районів. Родинам загиблих військових подарують 23 іменні ікони відомого італійського скульптора. Родинам загиблих військових, які служили у 30-й окремій механізованій бригаді, відомий італійський скульптор українського походження Олена Карамушка спільно з волонтерами з міста Васильків подарують іменні ікони пам'яті загиблим за незалежність. Сьогодні волонтери вже приїхали до Новограда-Волинського та привезли 19 ікон, які зробили власноруч. Ще 4 передадуть у Коростень. У подальшому Олена планує зробити та передати 6 тисяч таких ікон. Бульба Боровець став почесним громадянином Олевська. Відомому українському підпільнику, лідеру українського повстанського руху на Житомирщині часів Другої світової війни та засновнику УПА «Поліська Січ» Тарасу Бульбі Боровцю присвоїли звання почесного громадянина міста Олевськ. Напередодні цей проект рішення підтримали під час сесії депутати Олевської міськради. Посвідчення та медаль буде передано до Олевського народного краєзнавчого музею. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Бажаю вам вдалих вихідних та тільки хороших новин. Вітаю вас в ефірі СК1. Добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 5 серпня. Сьогодні у Ріо стартують Олімпійські ігри. Завтра в Житомирі розпочнеться футзальний турнір Кубок Незалежності. Україна вперше стала чемпіоном Європи з бейсболу. Про це та інше далі більш детально. В студії Ольга Топольницька. Лічені години залишились до старту 31-ї літньої олімпіади 2016 року. Сьогодні відбудеться відкриття цього грандіозного спортивного заходу. Через велику різницю в часових поясах в Україні офіційна церемонія розпочнеться о 1:55 6 серпня. Парад країн-учасниць відбуватиметься за португальською абеткою, а олімпійська збірна України вийде на стадіон 195-ю з 207 країн-учасниць. Зазначу, що Олімпіада в Бразилії триватиме до 21 серпня. На ній буде розіграно рекордну кількість комплектів медалей – 306.
Завтра в Житомирі стартує футзальний турнір «Кубок Незалежності». 6 серпня розпочнеться футзальний турнір за участю найсильніших команд міста та екстралігового ЛТК ІнБев НПУ. Ігри стартують о 10-й годині на майданчику спортивного комплексу ФОК. Першими гратимуть ФК «Атлет» з ФК «Інбев». Регламент матчів – два тайми, 17 плюс 3 хвилини тайм, овертайм 5 хвилин чистого, потім пенальті. Тобто 3 хвилини у кожному таймі – чистий час. Ні один матч не може закінчитися в нічию. Молодіжна збірна України з бейсболу вперше стала чемпіоном Європи. У фінальному матчі наша команда, зібрана з гравців не старше 21 року, здолала своїх однолітків з Росії. На турнірі, що проходив в ізраїльському місті Пета-Тіква, українці двічі обігрували росіян. Бейсбольний поєдинок складається з 9 інінгів. В кожному команди по черзі атакують і захищаються. Після першого нападу українці повели в рахунку 4-0. Після 5 інінгів рахунок вже був 7-1 на нашу користь. Росіяни згуртувались, почали наздоганяти українців, але сил відігратися забракло. Остаточні цифри на табло 7-5 зафіксували перемогу України. Ще одну перемогу Україні здобули тенісистки. Українські тенісистки, сестри-близнючки Людмила та Надія Кіченок перемогли на турнірі WTA у бразильському Флоріанаполісі. Наші співвітчизниці виграли змагання у парному розряді. У фінальному матчі сестри Кіченок перемогли угорський дует Бабуш Река Луца 6-3, 6-1. Завтра пара стартує на Олімпіаді. Першим суперником сестер буде китайський дует. Також заявлені на турнір Еліна Світоліна та Ольга Савчук. Вони зіграють із чехами, а Денис Молчанов та Ілля Марченко проти італійців. Це остання новина у випуску. Слідкуйте за спортивним життям в ефірі телеканалу СК1.